Вітаю всіх з привоза. Зараз буду робити огляд. Сьогодні 2 серпня вже. Я зі сторони вулиці Преображенської заходжу. Тут зазвичай розпродаж іде у Марини.
Марина.
Бачите, всякі піжамки. Не бачить мене. По 200 гривень вона показувала. По 200 у вас піжами, да? Угу. Доброго дня вам. Так.
Ми знову будемо там гарні такі.
Ага. Гарні, ви такі гарні, а люди прям так, ого, цілими жменями дають голубіку, знаєте, прям їх це, от вони так напрягаються, думають, що мені от раді цього я йду, що мені от жменями дали голубіку, представляєте?
Я така щедра, я всім даю.
Да, о, бачите, усім дають спробувати, що ви...
Куштувати. Конечно.
Гляньте, малинка по 170, це вже малинка відходить, але як домашня виглядає, да?
Да, це домашня малина.
Угу, вона така прям класна.
Чай, кофе, остановитесь.
Угу. 150 ось тут слива.
По 50 сливка, персик по 100 гривень.
Ой, по 50, кажу, 100, і 100 гривень персик.
Такий персик дуже сладкий.
Сладкий, добре. От Світлани, бачите, які сьогодні ціни.
У мене завжди акція.
Акція завжди. Приходьте до Світлани, ось тут на вході, просто вона вже буде пити каву, я пішла.
У мене ціни, акційні, акційні ціни в мене.
<laughs> Приємного вам дня. До акційні ціни, тут на вході прям. Так, ну добре. Дивіться, тут також мідії поруч зі Світланою продають по 200, по 200, по 150 гривень. Також це як мідія така, да? Вона просто відрізняється розміром. Оця більш мілка, а ось оця більш крупна. І тут по 150 раки лежать. На раки ціни не написано. На рибалку 100 гривень банка. Ось ото щось таке для рибалки продають, для рибалки. І тут у нас продають чорноморську також мідію, вже чищену, за 0,5, вона розфасована, получається 200 гривень, але вже чищена, без оцих панцирів. І тут же продають перець по 40 гривень. Ага. Так, далі. Раки, раки. Раки, раки. Так, написано одеська таранечка, але бачу, що тут кукурудза по 13 уже, по 100 персики, по 18 є кукурудза, по 40 диня і по 50 мілка, і більш крупна, по 18 кавуни, і по 85 є персики також. Так. Так. Тут у нас є ціни. Синій баклажан по 35, кавун по 15, по 40, по 40 уже все. Ціни падають, слухайте, в цьому році класні ціни. 25. <laughs> Ні, ну дивіться, помідори в цьому році класні ціни, правда? Такі, он кукуруза вже по 13, червоний цінник 120, часник, гарна ціна, 15 кавун.
Це у вас тільки, да? А, супер. О, да. А як вас звати, скажіть, щоб до вас люди підходили? Марина. Добре, от підходь.
Полевая или что это за сорт?
Полевая, да, полевая Рио Гранде, очень вкусная помидорочка. Уже можно и закатывать.
Уже она. На закатку можно?
Да, она очень сладкая.
Угу.
Да, упругая, тверденькая, так что какой бы вы рассол ни сделали, она всегда будет вкусная, держать форму.
Так, килограмм 5 в этот кулек, килограмм 5 в этот.
Бачите, у Марини по 5 кілограм беруть.
Надо ящиками берут.
<laughs> Ясно, ясно, круто.
Делают работу уже.
Угу. Так, ну це тут зразу біля входу, бачите, от вона стоїть. Перша точка ліворуч. Да. От напроти раки, жива риба, де я зазвичай показую, там креветки далі йдуть. Ну, рачки. Так, оце я все.
Единственная точка.
Ага, добре.
С походиком.
Угу. Наторгує, дякую вам, гарного дня. Дуже приємно, коли люди такі ввічливі. Кукуруза вже по 15, супер ціна. Гляньте, яка класна, одна в одну. По 15 ця, да? Так, ага. По 15. Солодкі персики взагалі гарні, по 100 гривень, по 60. Ось такий солодкий помідор, рожевий. Рожевий помідорчик. Так, ну оце я вже вам завжди показую, хамса не буду перечисляти. Головне, що тут є рачок зазвичай.
Рачок море Санжейка.
Море Санжей. Ні, мені не треба. Скільки він коштує? Скажіть.
80.
800 гривень за кілограм. Угу, бичок, фіріна.
Бичок, фіріна, дунайка, селедка.
Угу. Да, я знаю, у вас зазвичай тут все, от бичок, бачите, 100 гривень за кілограм. Фіріна ж це ж за кілограм, все 75.
Жарить.
Угу, цацу, ой, цаца мені дуже подобається. І сардель свіжа тут по 130, тюлька по 130. А ну, а тут рапан і мідії по 150. Он можна мікс прям взяти. І рапан. Угу, добре. Гляньте, помідори вже по 30, по 25 огірочки, по 65, по 55, по 45, 70. Дивіться, 150 чесник. Там у Марини був 120, 30 бурячок, морква 40. Знову я ніде не бачу яблук. Дуже сподіваюся, що в цьому році будуть нормальні ціни на яблука. 35 баклажан і 30 кабачок. Так, ось 25 ось така картопелька і 15 мілка. 40 морква, 25 цибулька, 60 фіолетова цибулька. Перець капі, я так розумію, ось оцей червоний такий довгий, 90 гривень і 50 біла цибуля.
Виноград по 200 і по 200 голубіка, по 40, бачу, є слива. І знаєте, я йду і дивлюсь, що там начебто вже відкрили. Ну, зараз подивимось, відчинено там, чи то мені так <laughs> здається іздалеку. Ну, там, де, ну, робили ремонт минулого разу, я вам показувала. 15 цибуля, цінник помаранчевий, як акція, великий пучок. Укроп по 20, є навіть цибуля по 3, не повірите. Маленькі пучечки, кому треба. Супер ціна. Так, ну що, дивимось. Дивимось, дійсно, мені здається, всі працюють. Клас, я дуже рада. Я дуже-дуже рада. Дивіться. О, тут по 12 вообще кукурудза, по 120 перець, по 70.
Слушайте, а если вы у него берете 15 штук, то по 10.
Ага, по 10, дякую. <laughs> Бачите?
Ну, классно, она сахарная, я взяла.
Да. Да, добре, добре, <laughs> дякую. Я рада вас бачити. Да, коли вас відкрили тут? А то я прийшла, що тут ремонт, ну все це. Рада, що ви вже працюєте, я вас вітаю, дуже-дуже рада.
Пойдем,
Угу. Бачите, всі на місцях, я дуже рада. Так, значить. <laughs> Ні, я просто, ви б казали, що кукуруза сахарна, хай глядачі знають. Так, арбуз, кавуни, татарбунар 18 гривень, дині солодкі по 30 гривень. Ой, глянь, такі маленькі диньки. Ніколи таких не бачила, 30 гривень. По 50 гривень помідорчики. Так, дивіться, там по 10, сказали, продають оцю кукурузу, можна торгуватись. По 25 баклажан, по 65 помідори, персик по 80, по 50 слива,
Шикарный что?
45,
Они мягкие? Мне мягкие нужны.
35, 50 сливи.
Вот дайте мне килограмм слив.
Так,
Только мягких мягких, ладно?
60 ось такі перці, по 25 баклажанчик. Сливи, кажуть, м'які, да? Смачні, добре. <laughs> І по 30 кабачок, по 45 огірок, по 70 оцей перець, як капі він називається, по-різному, не знаю, капі, мабуть, да? Ось оцей такий довгенький. І по 10, бачите, підносять і підносять по 12. Кукурудзу. Красота.
Снимай его.
Да, я його знімаю весь час, звісно, звісно. Мені вже написали, що він красунчик, так що я показую. <laughs> Да, так і є.
Всі працюють. Дивіться, сладкий мед написано, персик такий ось гладкий, по 100 гривень. Якось сьогодні гладкого я не бачила. І яблук ніде не бачу. А ну, такі мілкі помідорчики, польові написано, 25 гривень. Прям помідорчики чері. Але один в один. 200 ось така голубіка. Так, о, яблука нарешті. По 30 гривень яблучки, це добре.
Ні, яблучки 40, я бачу 30.
40. Ага, ні, я не бачу взагалі цінника. Я взагалі вперше сьогодні яблука тільки у вас знайшла. Ніде немає яблук.
Пробуйте, яке воно вкусне.
Є. Це який сорт? Це ж не білий налив.
Ні, це не білий налив, це Discovery.
Я таке люблю. Хрустке і солодке. Класне. Угу. Супер, по 40. Класні ціни. Яблук в цьому році буде багато, сказали? Не знаєте? Щось їх знову ніде немає. По базару пройшла, тільки у вас знайшла. Дякую. А звідки ці яблука?
Ходимо.
Слухайте, такі смачні, знаєте, вони в міру такі хрусткі, але і м'які, не то що тверді. Дуже смачні. Гарного вам дня. Ну, ви подивіться, скільки тепер тут народу багато. Зараз піду на цей опт, мабуть. Да, подивлюсь, що там на опті. Який двіж просто, гляньте, скільки тут шум, гам, кавуни по 12, диня по 10, від 3 штук треба брати. Морква по 13, картопелька по 14, цибулька по 12. І по 11 бурячок. І взагалі цін на опті майже ніде немає. Це я, мабуть, єдину точку знайшла, і там іще написано, що дині по 10. Тому що тут люди якось всі без цінників і всі так не дають знімати. Кроме того, тільки що чоловік мене спитав, що тобі треба мала. <laughs> Нормально? Не ви, не ви. Ось тут у чоловіка є ціни, слава Богу, от я вам розказала. Дякую. Так, і я виходжу з опта, тому що, знаєте, там такий двіж, і взагалі я тут вийду чи ні, цікаво. Тут такий двіж сьогодні, все повідчиняли, і, мабуть, людей за цього багато. Тут така є точка велика, продають білизну, дивіться, по 150, великі розміри я бачу, жіночий бюстгальтер. І на будь-який смак тут трусики продають також чоловічі, от хто питав, дивіться, 130, 80, 120, 80. Це у вас турецька білизна? Китаю, це Китай все, бачите? Чесно кажуть, все. 40 дитячі, 80, є житомирські носочки, ось така точка. І тут я бачу, що великі розміри, от кому треба, прямо біля купальників. Ось уже скоро буде критий ринок. Така довга-довга точка і вихід на опт.
О, капусточка по 35, цибуля 25, картопелька 25 і 25, біла, червона, біла крупна 25, морква 30, 60 і 65 помідор і 50 отакий перець, 120 гіркий, 80 перець, 40 баклажан, 50 огірок. Полуниця 200 гривень, яка красива. 200 малина, 50 слива, 100 персик, 120 персик і 200, як бачите, виноград. А я йду вже туди, подивимось, як на критому цьому ринку, які ціни. Я вже на старому базарі, тут посередині прям стою. Мене зносять по 15, також тут кукуруза і дуже багато різних помідорів, томатів по 60, по 70. Огірочки по 55, по 80 перець болгарський. Так, далі по 50 ось такі помідори і 65, навіть гляньте, жовтий є по 50 уже перець. Так, а тут що у нас таке цікаве? По 40 гривень кілограм ось такий виноград. Цікаво дуже. По 40 кабачок, по 30 кабачки, по 40, по 20 огірки і по 45 є перець. По 25 картопелька, по 25 ось такий баклажанчик. І картопелька по 25, по 20 там помідорки. Бачите, тут такі, як відібрані по 15 можна, ну, відбирати, чи як це сказати. По 15 ось такий вже трішки підсохший, скажімо так, баклажан. По 50 ось оця диня. Тут у чоловіка по 30, баклажан 50, перець червоний 40, огірочок. І 120 ось такий у нього нектарин солодкий. По 45 помідорчики з Ізмаїла домашні. Вхід зі сторони острова, ну, де от домашні продають також сувеніри, я показувала, і вже продають все до школи. Кому треба, зошити, глобуси, прапори, от, до прикладу, олівці 110 гривень. Бачите, все ручки, все, що до школи, рюкзаки також. Ось така велика точка. Кому, хто готується, будь ласка, є ручки, ну є все, є пенали, ручки, от все, що вам потрібно до школи, все вже продають. Ось тут, будь ласка, ось так, зошити, зошити, бачите, зошити, не бачу тільки, ага, одна штука. На упаковці 10 гривень, ну, тут по-різному, по 15 гривень. А, тут упаковками треба брати, зрозуміли? Ви берете, виходить, 20 штук, тоді там 15 гривень. Так, це я зрозуміла. Угу. З цього кута, де от вихід туди на трамваї, на Новощепний ряд.
І по 10 тут є ось така кукурудзка мілка. Так, о, яблука, білий налив. Вперше бачу сьогодні 50, 60 перчик, 60 помідори, 70, отакі баклажани, бачите, такі рябі по 50 і перчик жовтий по 60, помідори по 80, капуста по 30. Капі, знову ось оцей, ну я його так називаю, пишіть, може це неправильно, 80 і крупний 100. Помідори такий рожевий по 80, огірочки по 45. Угу. По 50 динька, по 70, по 20 така різана, 30 і кавун уже по 20 гривень. Так, з цієї сторони у нас качани по 15, по 15 качани. Кукурудзка по 15, як бачите, всі торгують кукурудзка. А персик почем? 100 гривень, добре. І ось тут 40 гривень. Торгівля йде дуже гарна. <laughs> 180, дуже багато лохини, дуже. І молдавський супермед слива по 40 гривень, по 40. І креветочки так вилежені, дуже гарненько. Варена кілограм 270 гривень, вже можна брати і їсти. Ці треба готувати 375 і варена 325. І рачки найдорожчі, найсмачніші 1200 і 365 знову креветочка. Сьомга філе 700. І як же без тьоті Соні? Я все-таки вирішила показати трішки <laughs> рибний ряд. Хтось писав, нам це не треба, але людей так багато, мабуть, все-таки комусь це ж треба. Давайте подивимось, що тут сарганчик, гляньте, який гарний. В'ялений за кілограм 460, лещ ось такий крупний за кілограм 375, камбала 500 гривень. Це все за кілограм. Ой, вомер 360. Не знаю, мабуть, десь грам на 300, мені здається, да? Вомір. Ну такий, ось отой менший, цей, мабуть, іще більше. А то вомер в'ялений, 450 в'ялений. А тут вомер, це холодного копчення 360, в'ялений дорожче. Ставріда 360 за кілограм, скумбрія провісна 440, морський заєць 360, окунь 400. Так, оце перевернули. Що це таке? Окуляри зніму свої. <laughs> Верх ногами в'ялена. Корюшка, начебто так, корюшка в'ялена 550. Бички ось такі 800. І бички ось такі 650. Получається, що ті дорожчі, а вони крупніші. І тут малосольна рибка, салака, дивіться, 55 гривень за кілограм. Розрахунок написано тільки готівкою. Скумбрія 240, оселедець 165. Ну, ці салати я вам не розказую. І ось такі креветки мариновані 150, це вже за 100 грам.
Тьотя Соня, дивіться, яка вона гарна, намисто в неї є. Хто не знає, тут їй труть ну, груди, чи щоб гроші були. Рибку також бачу, натирають і котика. Ну, котика то логічно. Хочеться його так, да, погладити. Так, і що тут у нас іще із цікавого глянемо? Креветка варена 395. Так, а де ще рачок? Якщо є, то також покажу. Рачок, рачок, он бачу, є начебто. Рачок. Угу. Так, ні, креветка 425, 315, 450, 390 за кілограм і 265. Але у них буває ось оцей рачок, що сьогодні просто не бачу. Тут також є морожена рибка, от філе тилапії 245, також пангасіуса 165 і мінтая 175. Дорадо за кілограм 135 гривень. І хек молочний 172, мойва з ікрою 215 і селедь Ісландія 150, окунь морський 270. Набір є на уху 1 кілограм 90 гривень, 140 гривень кілька і камбала 200 гривень. Ні, ну дійсно людей багато, всі щось купують і всі фотографуються з цією тютєю Сонею, вона приваблює людей, знаєте, такі черги прям стоять. Це добре, що вона тут є, люди заходять, знаходять її і потім знаходять оцей рибний ряд. Буду закінчувати, покажу ще ціни на яйця. Це я в молочному ряду. І там, де домашні яйця, вони по 65 всі продають. А тут така точка, ось тут яйця в основному із Вінниці, є ясен світ 60, 55, 60, 55, 65, ось таке більш крупне. Київ, домашнє 65 і відбірне 65. Сонце тут якось відблискує. І тут скрізь на цій точці завжди є жовток. Я показувала точку ту, яка біля рибного ряду, вони так не роблять. А тут, бачите, ви бачите, який жовток, і от купуєте по 55, по 65. І тут по 60 бой крупних яєць. І по 55 бите, але це як більш таке крупне. На цьому я свій огляд з привозу буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Пишіть свої побажання, що б ви хотіли побачити на привозі. Дякую, що дивитесь, і пока!